Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні ми робимо огляд на український бренд косметики UNICO. Насправді я давно вже знаю про цей бренд, я давно хотіла спробувати щось від них, і кожен раз вони запускають якісь новиночки, які ти хочеш все більше і більше. І ось мені пощасливилось замовити багато продуктів від бренду UNICO, тому давайте скоріш тестувати. До речі, я сподіваюся, ви зацінили мій фон і поставите лайк. І почнемо ми з популярного бренду UNICO Перфектора 2 в одному консилер та коректор. Яке гарненьке упакування. До цього в мене були оформлені брови та тональний засіб нанесений. На цю сторону я нанесла перфектор, на цій немає. Ну що, як вам результат? Справа в тому, що я не знаю, як до кінця наносити перфектор, чи потрібно було його під тональний засіб, можливо, чи над тональний засіб. Дивіться, що в мене ще є. У мене є спонжик, також від UNICO. Давайте я ще зверху пройдусь тональним засобом. Така манюнечка, я його вже змочила. Тональний засіб у нас від Шарлотти. Насправді це мій улюблений зараз тональний засіб. Думаю, я його буду часто використовувати. По-моєму, результат очевидний. На цій стороні перфектор та тональний засіб, на цій тільки тональний засіб. І це просто вау! Думаю, вже час замалювати під іншим оком. Роблю так само: спочатку перфектор, а потім зверху тональний засіб. Чому я захотіла тональний засіб нанести поверх? Тому що залишається рожевий відтіночок від перфектора. Коли перекриваєш тональним засобом, то відтіночку не залишається. Не знаю, як правильно потрібно було наносити, але той результат, який я маю, мені дуже-дуже подобається. Насправді я хотіла майже всю лінійку від UNICO, але, на жаль, коли мені відправили посилочку, в цей же день вийшов в них новий продукт. І це гель для брів, але я дуже хочу зробити на нього огляд. І давайте, якщо ми насобираємо 80 лайків під цим відео, я обов'язково замовлю ще гель для брів і все запишу для вас. А ми переходимо далі. А тепер ми зробимо огляд на цю чудову відому термотуш. Мені довелося робити передзамовлення, щоб дочекатися, коли вона з'явиться в наявності, тому я в очікуванні спробувати її вперше.
Я вітаю, ця термотуш пройшла тест-драйв на стійкість упакування. Насправді це моя перша термотуш. Мені цікаво, чи буде зручно мені її змивати. Багато дівчат, я знаю, що люблять саме термотуші за зручність змивання. Я нафарбувала вії. І що я хочу сказати? Перше враження в мене було таке, що ця туш для людей, які люблять такі природні, натуральні вії. Далі, коли я профарбувала другий шар, я зрозуміла, що ця туш може так навалювати і робити такі вії, як я люблю. Мені подобається, як ця туш подовжує вії, вони стають такими вау. Я думаю, під час зйомки цього відео ми побачимо, як ця термотуш реагує на навколишнє середовище. Зараз у нас неймовірна спека, тому провіримо її стійкість. Зараз ми перейдемо до саме цікавого та найпопулярнішого продукту від бренду Unico – це мультитаскери. В мене є мультитаскери в двох відтіночках – це Leader та Glam. З якого ж ми почнемо? Я думаю, ми почнемо з відтіночку Glam, це їх новенький відтіночок. Урвала, урвала, дівчата. Так він виглядає. Я думаю, я вам в кінці відео покажу вже повний макіяж з відтіночком Leader, тому що я дуже давно хотіла саме цей відтіночок. Як ви знаєте, візажисти моделі Victoria's Secret використовують саме червоні рум'яна для показів. І я хотіла собі такі в косметичку. Тому ми подивимось, наскільки мені підійде такий макіяж і чи буду я виглядати хоч трошечки як модель Victoria's Secret. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. Для того, щоб наносити мультитаскер, в мене є така чудова річ. Це такий пензлик для тону, контуру та рум'ян. Давайте спробуємо наносити пензликом. Я думаю, що ці рум'яна не сильно пігментовані. Ой, <laughs> здається, я зробила помилку. Ці рум'яна дуже приємно пахнуть. Не звертайте уваги, як я виглядаю. Насправді я дуже сильно захотіла цей відтіночок, тому що фотографії просто неймовірні. Ця модель, як гарно зроблений в неї макіяж. Я обов'язково хочу спробувати також зробити такі самі губи з коричневим контуром. Я трошечки підправлю свою творчість тональним кремом. І чомусь я ці мультитаскери порівнюю з рум'янами від Rhode, саме по текстурі. Можливо, я не права, і сподіваюся, Unico на мене не образиться, але якщо б мені сказали, що я схожа на Rhode, мені було б приємно. По текстурі, по відтіночкам це український аналог Rhode, і я дуже рада, що таке з'являється в Україні. Мені дуже подобається, як це виглядає, можливо, я ще трошечки додам. Я люблю, щоб було так побільше рум'ян.
Пензлик мені дуже зручний. Також, на здивування, мені подобається така віддушечка від рум'ян. Не знаю, щось солоденьке. Дуже приємно. Ну, така краса у нас вийшла, мені вже подобається. Звісно, сюди не вистачає пудри від Unico. <laughs> Але, на жаль, пудру я не замовляла. В принципі, я люблю сяюче обличчя, тому, я думаю, вам не сильно буде заважати мій відблиск обличчя. Я думаю, вам буде цікаво, якщо в кінці дня або через деякий час я підзніму, як сильно тримається пігмент, щоб ви побачили, наскільки стійкий цей продукт. Давайте перейдемо до дуже цікавого, а саме до губ. Я використаю коричневий олівчик. Це у нас від Charlotte Tilbury новиночка, відтіночок Medium. До речі, хто не бачив відео розпаковки Charlotte Tilbury, рекомендую переглянути. Давайте я, напевно, трошечки розташую, тому що на моделі саме розташований контур. Дівчата, мені здається, це нове улюблене моє ліп-комбо на літо. Це просто шикарно. У мене немає слів. Мені дуже подобається результат, такий макіяж без макіяжу. І це ще не все, у нас є ще блиск для губ. Насправді я б залишила все так і нічого б не трогала більше. Але в нас сьогодні весь макіяж брендом Unico, тому давайте спробуємо блиск для губ. Так виглядає упакування. В мене блиск у відтіночку флірт. Перед тим, як нанести блиск для губ, я хочу зробити такий відступ, що я давно спостерігала за цим брендом Unico в соцмережах, і мені неодмінно хотілося спробувати кожен продукт. І я рада, що нарешті я замовила з України в Литви. Мені довелося, звісно, заплатити якийсь митний збір, але воно того вартує. Тому, дівчата, якщо ви проживаєте в Україні, обов'язково спробуйте цей бренд. В мене враження просто чудові. І це так важливо, що це наше українське, воно якісне, воно класне, нічим не гірше Rhode, Charlotte Tilbury та Fenty Beauty. І я дуже рада та пишаюсь тим, що в нас є такі круті бренди. Давайте спробуємо нанести блиск для губ. Справді, я думаю, ви вже всі бачили цей аплікатор. Я знаю, як він всім подобається. Я хочу відмітити від себе, що це реально класно. Який приємний запах. Кайф. Мені пахне трояндою. Мені дуже подобається цей продукт, і я ще не пробувала блиски плампінги з ментолом, і насправді це дуже класно, тому що, наприклад, в Charlotte Tilbury плампінг, він просто роз'їдає губи, а цей ментол, це так приємно, хочеться його наносити, наносити і наносити. Дівчата, не передати словами, як я рада цими покупками, але я ще обіцяла зробити макіяж мультитаскером відтіночку Leader а-ля модель Victoria's Secret. Тому я змию половину цієї краси і повернусь.
A few moments later.
Так, я поновила тон. Давайте спробуємо яскравий червоний Leader.
Я хочу відмітити, що мені дуже подобається, що цей мультитаскер не роз'їдає тон. Він чудово лягає на тон. Ну що, дівчата, я вже модель Victoria's Secret. Зробимо так само контур коричневий та червоні губки. Просто, дівчат, подивіться на ці соковиті губи. Мені дуже подобається наш макіяж. Я в кінці відео додам, як проносилися ці продукти, а вам, мої любі друзі, велике дякую, що подивилися це відео. Ці продукти точно підуть до мене в косметичку. Я дуже рада, що вийшов у нас такий огляд. Я вибачаю, що мене 2 тижні не було на каналі, я буду виправлятися, а ваші лайки та коментарі – це найбільша для мене мотивація. Дякую велике і пока-пока!
Ось такий макіяж після 8 годин носки. Звісно, рум'яна трималися довго, але наразі їх майже немає. Туш насипається, чудово тримається, губи не пережили їжу. Ну, звісно, всі помади не тримаються, якщо ти їсиш щось.